Показую дровокольчик. двадцять два сантиметри. Бук. Бук. Розпилюємо довжиною сорок п'ять-п'ятдесят сантиметрів. Ось такі у нас йдуть у твердотопливний котел. Редуктор купляли, казали нам, що з корабля. Мотор у нас трьохфазний, дев'ятсот оборотів. Якщо по розмірах комусь цікаво, пишіть в коментарях. Заміряю, розкажу. Є один недолік, але ми його справимо. Треба поставити на два ремня. Поки що на моторі стоїть одинарний шків. Ну а поки пробуємо так. Зробили при-, прицепне до трактора на навіску, щоб вручну не тягати. От такий у нас результат.